Записую це відео ще з Польщі, з Вроцлава, тому що це наші останні дні тут, у Європі. За три дні ми виїжджаємо з Польщі і за неділю ми відлітаємо до, до країни, в якої, сподіваємось, у нас не буде виникати проблем з мовою та, в принципі, з людьми. <coughs> Наразі про Польщу можу сказати, що нам не те, що тут не подобалось, в принципі, є нормальні люди. У нас було, в принципі, друзі та, ну, в основному спілкувалися з нашими, але Марина там спілкувалась та і з поляками <coughs> трішечки. <coughs> Вони добрі, класні. Але все рівно ми відчуваємо проблему з мовою. Це стосується та, там, медичного огляду, але, в принципі, декілька разів ми були в лікарні по Укрпеселю, все безкоштовно. Один раз я хворів, в мене були камінці. Буває така біда. І з Лео ми також були раз у лікарні. Тому, в принципі, реально все класно, прикольно. Здебільшого лікарі спілкуються англійською. На частних таких приватних прийомах з лікарем вони на англійській класно спілкуються. І у нас не виникало <coughs> зовсім ніяких питань. Але наразі вирішили рухатись далі. <coughs> Про загалом про стан речей тут. Нам подобалось. В принципі, нічого поганого не можу сказати. Спокійне таке тихе життя, всі, ніхто нікуди не поспішає, всі спокійно їздять. Все добре. Але оця вся історія з, з перекриттям кордонів, з, так сказати, харасментом з, до українців як в цілому. Там, ми на дорогах це відчували, ми відчували це там по знайомим, коли вони казали, що вони у садочках або у школах, у них реально виникали проблеми з цим. Тому вирішили рухатись далі.
Наразі збираємо речі та будемо скоро вже від'їжджати.